З Росії в Україну у вівторок таки вирушила колона автомобілів з гуманітарною допомогою. У Державному департаменті США заявили, що підтримують надання гуманітарної допомоги Україні з боку Росії, але лише за умови, що допомога пройде через контрольований Україною перепускний пункт, пройде відповідну перевірку і буде передана Міжнародному Червоному Хресту. За словами речниці Держдепу, США залишаються занепокоєними можливим втручанням Росії в Україну, тому уважно слідкують за гуманітарним конвоєм. Російська влада повідомляє, що до складу колони входять близько двохсот вісімдесяти вантажівок, на борту яких майже дві тисячі тонн вантажу. Втім, досі залишається незрозумілим, чи продовжить колона рух територією України. Учасник тристоронньої контактної групи Леонід Кучма заявив, що колона перетне кордон у Харківській області і буде рухатися далі у напрямку Луганська. Про існування подібної домовленості заявив і глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров. Тим часом в адміністрації Порошенка кажуть, російська техніка не буде пересуватися територією України. У транзитній зоні кордон, кордону вантаж має бути переміщено з російських машин в автомобілі Червоного Хреста. І далі вже ця організація буде координувати розподілення допомоги.